Часто ще в цьому чаті говорять, а навіщо і до чого тут адвокат? Так от я хочу пояснити усім, і бухгалтерам, які є в цих чатах, і підприємцям. У нас немає єдиних правил чіткої роботи з маркетплейсами. І у кожного свій випадок, у кожного свій кейс і своя особливість ведення бізнесу. І ця особливість має бути підкріплена точкою зору спеціаліста, експерта, який точно у випадку якихось форс-мажорних обставин або податкової перевірки буде знати, що ви порадились з юристом, ви отримали чітку юридичну консультацію, і ви розумієте далі, що у вас є сильна позиція по захисту. Якщо ви будете діяти навмання або слухати, наприклад, тих, кому ви довіряєте, але без підтвердження експертної думки, на жаль, ризики можуть бути критичні. Тому ми сьогодні хотіли б допомогти усім українським підприємцям, які хвилюються і до кінця не розуміють, як правильно здійснювати підприємницьку діяльність на маркетплейсі Etsy.